З п'ятнадцятого по сімнадцяте березня у Росії проходять так звані президентські вибори. За тотального контролю Кремля над виборчими процесами, жорстокого репресивного апарату, відносної економічної стабільності в країні та високої популярності Путіна, вибори – це проста формальність. Голосування має лише легітимізувати його подальше перебування при владі і продемонструвати росіянам і світу консолідацію російського суспільства навколо національного лідера в умовах війни Росії з Україною та протистояння із Заходом. На цьому тлі хочу з вами обговорити і подальші сценарії розвитку війни після перемоги Путіна у президентських виборах. З вами канал Фактологія. Вмощуйтесь на своїх місцях зручніше. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Ми починаємо. Отже, як такої президентської програми у Путіна немає. Головний ідеологічний складник у його виборчій кампанії – ставка на сімейні цінності та консолідацію нації перед ворогом. Водночас у Кремлі намагаються не акцентувати увагу на поганих новинах і не дратувати людей. Російський політолог Володимир Гельман передбачає, що після президентських виборів відбудеться новий раунд ескалації. На його думку, це призведе не лише до мобілізації, її радше намагатимуться відтягти і не анонсувати, наскільки це можливо, збільшивши масштаби мобілізації, а й до зрушення у бік значно більшої радикалізації внутрішньої та зовнішньої політики, наприклад, повної заборони YouTube і абортів. На жаль, ситуація в Росії така, що політичні зміни в найближчому майбутньому там неможливі, і Путін залишатиметься при владі роками. Після заколоту Пригожина російському президентові поки що не загрожує ані змова в кулуарах Кремля, ані революція на вулиці. Тим більше, що Росія, на жаль, у війні наразі у більш виграшному становищі. Кремль зумів адаптуватися до умов, що виникли після початку широкомасштабного вторгнення в Україну, зміцнивши економіку і посиливши репресивний апарат. Нині режим стійкий, він має великий запас міцності і забезпечений необхідними ресурсами на довгі роки. А істеблішмент, оговтавшись від шоку після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, згуртувався навколо російського президента. Нерішучість Заходу у підтримці України лише посилює позиції Путіна в російській еліті та зміцнює її віру у перемогу у війні. Російські політологи вважають, що система протримається щонайменше аж до тридцятих років. За цих умов навіть збільшення кількості загиблих і жорсткість режиму в найближчому майбутньому серйозних протестів не спричинить. Отже, єдиним ефективним методом протистояння путінському режиму залишається виграш безпосередньо на полі бою. Тут ми розглянемо декілька сценаріїв для України. Деякі з них нам можуть не сподобатися. Перший сценарій – це війна на виснаження. Найгірший сценарій, але поки що все рухається саме по цій траєкторії. Зміна влади у країнах Заходу поступово призводить до зменшення підтримки до того рівня, коли Україна не зможе продовжувати війну і буде вимушена вести переговори про мир на умовах Росії. Фактично цей сценарій означає поразку України, але водночас і поразку Росії, яку зрештою влаштовує завершення війни взаємною поразкою. Варіантом цього сценарію можна вважати згасання ефективності бойових дій через низьку спроможність обох сторін, а згодом відновлення високої ефективності, коли одна із сторін буде готова. Якщо жодна із сторін не буде готова, тоді повільна депопуляція та деіндустріалізація обох країн. У випадку перемоги Росії з великою ймовірністю відбудеться перенесення бойових дій на європейські терени, передусім країни Балтії, без явного спротиву НАТО, але за участі мобілізованих українців у складі російської армії. Другий сценарій – це заморожування війни. Цей сценарій дає Заходу вихід із пастки. Поразка, перемога і затягування однаково неприйнятні. У цьому сценарії союзники залишають підтримку України приблизно на нинішньому рівні. Щоб не допустити поразки України і не завдати поразки Росії, констатуючи неможливість досягти успіхів, західні союзники схиляють Україну до переговорів про заморожування конфлікту, водночас сильно тиснучи на Путіна.
Ініціатором переговорів може бути Байден навесні чи влітку дві тисячі двадцять четвертого року, щоб виглядати на виборах переможцем або принаймні миротворцем, або вже переможцем американських виборів навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. На відміну від першого сценарію, переговори вестимуть не на російських, а на західних умовах. Після підписання мирної угоди обидві сторони, Україна за допомогою Заходу, Росія за допомогою Китаю, починають інтенсивно готуватися до наступної війни, яка станеться в середньому за п'ять років, мінімум три, а максимум сім. У кращому варіанті цього сценарію Україна настільки добре модернізується, що Росія остерігатиметься напасти. Тож ситуація заморожується надовго по корейському сценарію. Це не та перемога, якої прагне більшість, але такий сценарій дає нам непогану, довгострокову економічну та безпекову перспективу. В гіршому варіанті Україна готується слабко. Друге вторгнення призводить до повної поразки та встановлення проросійського режиму, зрештою ліквідації суверенітету з усіма наслідками, або нажахана перспективою руїни, перелякана меншість виходить на Майдан. Третій сценарій – це перемога України. Україні вдається переконати союзників, що поразка Росії є прийнятним сценарієм і навіть бажаним. Допомога різко зростає до рівня і дозволяє успішно провести весняний літній контрнаступ, звільнити південь України, значно скоротити лінію фронту, заморозити окуповану частину Сходу до кращих часів і в такому форматі вийти на переговори на українських умовах. Після підписання миру Україна повинна вступити до НАТО та отримувати фінансування на відновлення і модернізацію економіки. У Росії ж відбудуться політичні зміни, які унеможливлюють наступну російську агресію. Однак цей сценарій найменш ймовірний, оскільки навряд чи у західних лідерів на сьогодні існує рішучість забезпечити Україну тими засобами, необхідними для проведення нового контрнаступу. Також немає гарантій, чи увінчається він успіхом, Та чи Росія дійсно буде готова до перемовин, а не злетить з катушок остаточно та використає ядерну зброю. У будь-якому випадку ми повинні залишатися максимально зібраними, допомагати нашим Збройним силам, не розраховувати на чудо, а самостійно відстоювати свою землю та свою свободу. Думаю, ця війна нас навчила, що в першу чергу ми можемо покластися лише на себе, на наш незламний український народ. Друзі, дякую вам за те, що додивилися ролик до кінця. Чекаю вас у коментарях, щоб обговорити ваші думки з приводу можливих сценаріїв розвитку війни. Підтримайте канал своєю підпискою, не залишайтеся байдужими. Натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі виходу нових роликів першими. З вами був канал Фактологія. До нових зустрічей!